Чому specialty кава коштує дорожче? А тому, що за кожною чашкою стоїть не просто фермер, а ціла система якості. Все починається ще на етапі вирощування. Для specialty кави використовують не масові комерційні сорти, а високогірні і часто селекційні, які мають високий потенціал до складного смаку. Крім того, фермер працює з мікролотами: конкретна ділянка, конкретна висота, контроль тіні, ґрунту тощо. Також кожну вишню збирають вручну, тільки стиглі і без дефектів. Це одразу піднімає собівартість, але дає чистий і багатий смак. А далі обробка. Анаеробна, honey, натуральна — це ж не просто слова. Кожен метод потребує контролю температури, часу, вологості, і фермер реально ризикує втратити партію, якщо щось піде не так. І тільки потім обсмажка, підбір індивідуального профілю і капінг, тобто дегустація. І тільки потім визначається бал, який отримає ця кава за оцінкою СКА. Тому вища ціна — це не націнка за назву, це ціна за селекцію, контроль, ручну працю і нарешті за класний смак, який ви отримаєте.